Вітаю і покажу вам єдиний відомий мені набір війська Мітридата. По суті, у нас тут змішана фаланга, і ми її зараз глянемо трохи ближче, тому що змішана фаланга — це коли один сарисофор з досить довгою сарисою, бачите, та? На зразок цих сарис, які були у македонських. Ну так, для порівняння просто. Другий ряд представлений звичайним, з фігуркою зі звичайним списом. Ну і третій ряд, бачите, це мужик зі щит-меч. Глянемо їх трохи ближче. Три літники в наборі має бути, тобто це 12 фігур. 4, скажімо так, фігурки — це дійсно мужики з досить довгими сарисами. Вони дуже довгі, хоча, ну, трохи коротше, ніж у інших сарисофорів, скажімо так. Вони, в принципі, цілком-цілком хороші. Вони, я вам покажу їх просто з іншої сторони. Отак вони виглядають, з різними шоломами, невеликий щит, і вони є, бачите, двох варіантів. Є без, якщо саме задній ряд брати, є в обладунках і без обладунків. Майже десь така сама ситуація із другим рядом. Тобто одна фігурка без обладунків і три з обладунками. Теж різні, зовсім різні шоломи, різні, відповідно, бачите, десь є додаткові, ну, якісь нашоломні речі, десь немає, тобто абсолютна різноманітність. Також невеликий такий самий десь щит, як і у третього ряду, так десь використовується на другий. Також є поножі, що в принципі є вони як там, тобто на третьому ряді, так і ось цих. Хоча у деяких понож немає, тобто лише частково, бачите, половина. У попередників було так само. Самий перший ряд — це ряд мечників, тому що це змішана фаланга, тому їх задача підійти поближче і саме атакувати мечами і будучи прикритими ще списами. Ви бачите, що тут десь така ж сама ситуація, як і в інших, тобто частково вони десь в обладунках, інші мають трохи менше обладунків, але проти ось цих от зовсім без обладунків, то тут, бачите, є більш складніший варіант, тобто коли обладунки присутні максимальні.
Як дубльона шкіра, так і металева кольчуга, так і більш облегшений варіант, дві фігурки. Ось такі вони. Разом вони, по суті, складають оцю змішану красиву фалангу, коли у нас дійсно атакуючий прикритий, ви бачите, двома або більше рядами списів. І десь так вони, по суті, і по довжині, бачите, виставляються, щоб фактично лінія зіткнення з іншими ось тут, та, вона була десь рівномірна, що другий ряд, що перший ряд дістає мечем, що третій ряд. Ну, так зробили, так їх бачать творці. Це Linear-b, так їх зробили. Інших наборів, на жаль, саме понтійських я не в курсі, не знаю. Хоча я особисто бачу, що туди можна було би використовувати фалангу на зразок македонської, а також будь-яких грецьких. Тому що, самі розумієте, Понт – це дуже близько до Греції. Понт – це ті, хто фактично звільнили Грецію від Риму, хоч на якийсь час. Ну і загалом також можна було би, окрім грецького типу, додати їм союзників, найманців, ну і основної армії. Також можна брати скіфські варіанти, або тих, хто, скажімо так, були на наших територіях і нащадків скіфів, тобто сарматів, можливо. Ну, також може бути, звичайно, тарентійська кіннота чи кіннота грецького якогось іншого зразку. Тарентійську кінноту, до речі, випускає Linear A. Відповідно, вона стала класичним прикладом як окрема кіннота, і саме так вона і називалася, саме тарентійська, за їх специфіку закидувати дротиками і такою напівлегкою кіннотою проти римлян вони часто використовувались, і саме як найманці. Ось так я бачу формування саме понтійського війська. Звісно, можна ще туди взяти слонів, тому що тут поруч Азія, це цілком використовувалось, і також можна додати якихось грецько-персидського вигляду колісниць, хоча їх можна не багацько. І звісно, якась легка піхота, хоча ті ж самі скіфи можуть вам дати і легку кінноту, і легку піхоту, в тому числі лучників. Десь так. Дякую вам за увагу.